Тема інклюзивності у нас в країні взагалі велика проблема і біль. Перший раз з цим всім я стикнулася в 22-му році, коли мені дали дозвіл пересісти на візок, на крісло колісне. Я знаходилась тоді в Києві, і одразу я зрозуміла, наскільки у нас все не підлаштовано під людей з певними потребами. Ну, я доволі розвинута була фізично, не дивлячись на те, що в мене ноги не працювали. Я могла виїхати на візку, там, в двір, лікарні, навіть десь там поблизу були якісь там кав'ярні і щось, але в силу того, що настільки все не підлаштовано, то мені доводилось чекати когось там з друзів чи близьких, щоб мене вивезли просто попити кави. Я ще в 22-му році про це казала, і це була велика проблема. От я рахую, що сама велика проблема в кількості бордюрів і місць, де нема просто можливості з'їхати з цього бордюру. Це така дрібничка робиться просто з асфальту, такий як спуск. Маленькі бордюри у нас не такі вже великі, малесенькі. Не можу я фізично це все робити. Якісь великі пакети взяти, десь там пересуватися з ліфтом, але там банально з нульового, ну, з першого поверса піднятися, це ж треба ж теж ці сумки доперти від машини до під'їзду.